Є інформація, що юнакам, яким виповнилося сімнадцять років, станом на сьогодні потрібно ознайомитись з багатьма нововведеннями.
Як виглядає Я водій, адвокат. Ми вже ми знаходилися на
Перше – це те, що будуть їх вносити в реєстри призовників усім, кому виповнилося сімнадцять років, навіть якщо ви проживаєте за кордоном і не стали на облік, наприклад, через Резерв Плюс, або не приїхали та не відвідали Т Ц К.
ми знаходилися вже це цікаво шаліку, щоб можна було швидко завести, вивести, забрати, трьохсотих, двохсотих, Б К і так далі.
За це вам загрожує штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Чи вони подавали бойове розпорядження, чи не подавали, там це все до шматів залишено, до прильотів і все.
Друге – це обмежують виїзд за кордон. Громадяни України, яким виповнюється сімнадцять років, можуть виїжджати за кордон без дозволу та супроводу батьків, якщо мають відповідні документи.
Сказали, я Я, я просто там нічого не скажу.
А для хлопців є додаткова умова в перетині кордону відповідно до закону сорок один дев'яносто сім дев'ять.
Просто автоматом взяв там ключі і все. Я зробив нефізичну довідку про встановлення поранення, як пришвидшить те, як ще на початку довідку.
Юнаки, яким у цьому календарному році вже виповнилося сімнадцять років, мають до тридцять першого липня стати на облік через застосунок Резерв Плюс або ж відвідати територіальний центр комплектування і мають мати довідку з Т Ц К про оновлення або ж оновлений мобільний застосунок Резерв Плюс.
Я думаю, логічно, якщо буде довідка про поранення, поранення, де вказано, що таке-то, таке-то, солдат отримав поранення під час А.
Якщо цих документів у вас не буде, чи оновленого застосунку Резерв Плюс у вас не буде, може бути відмова перетині кордону.
Що вони пишуть? Вони пишуть розумно, я думаю, просто адвокат.
Тому фактично потрібно спочатку відвідати Т Ц К і тільки після цього можна перетнути кордон.
Вони не пишуть, що захист батьківщини, але вони пишуть, що вони пишуть під час, під час служби в З С У, під час З С У отримав.
Що ви думаєте стосовно цих змін? Пишіть в коментарях, цікава ваша думка.